Так, друзі, всім привіт! Знову на водоймі Борозенка. Будемо тестувати фірму Carp Drive. Сьогодні погода у нас така трошки хмарно, дощило, вітряно. Я б сказав би, ну будемо пробувати. Всі результати ви побачите. Буде цікаво. Так, зараз будемо закармлюватися крупною фракцією. Мелким пельчиком уже підкормились. Підкормились меленою коноплею і тигровим горіхом. Зараз буде така крупна фракція, крупний пилік, бойлік, плюс крупний тигровий горішок і конопля цілячком. Покльовка вже була, точніше покльовки. Видно, риба вже на точку підходить, тому потрібно тепер підкормлювати крупнішим. Така пельчик. Кажу пельчик, конопелька. Уже пельчик у мене в бокалі, так що вже мені це пельчик-шмельчик. Так, друзі, по насадочкам у нас Т два фірми Carp Drive.
Сквіт Strawberry Bergamot і кукуруза тигровий орех, теж Т два. Працюють е, краще всього жовтенькі і помаранчеві. Тобто тут у нас е, помаранчевих нема, тут є лише жовтенький. Е, ну, жовтенький, скажімо так, ближче до помаранчевого, цей ближче до салатового, він на цій водоймі не так працює. А оці два кольори працюють просто отлично. Десятий <clears throat> міліметр розмір. Це баланси. Баланси. По, по прикормочці в сам флет у нас джі ел ем ракушка, також фірми Carp Drive. Коноплю та тигровий горіх тримаю окремо в кожній ємкості, єм, ємні, в кожній ємності, ємкості, ємкості. Ємності. Коноплю та тигровий горіх тримаю в різних ємностях, от таких от лоточках. Тут у нас конопелька, тут у нас тигровий горіх. По пельцю, по пельцю, ось, будь ласка, не знаю, видно вам буде чи не видно. Отакий от пельчик. чотири з половиною, шість та вісім міліметрів. Пиліки, боліки подріблені. От. Залито все ананасовим ліквідом. Ну що, друзі, спіймали таку золоту рибку. Зараз е, згадав вже бажання. Будемо відпускати. А ви також загадуйте бажання, пишіть в коментарі. Моє бажання всім е, зрозуміле, щоб скоріше Путін здох. От. А ви свої бажання пишіть в коментарі. Ось такий красавчик. Пів третьої, пів третьої ранку, холодно на вулиці, іній покривається ближче, ближче десь до мінусу. Але все-таки є результат.
Коропішка, ну такий десь півтора, плюс-мінус. Ну, можливо, да, можливо, ближче до двох. Але все ж таки це як не як результат. Добрий ранок. А він у нас добрий. Вночі було дуже холодно. Тигровий горішок у вигляді е, насадки зробив свою справу. Опа. Маємо два красеня, один дзеркальний, один лускатий. Коропчики такі добрі, гончаки сильні, не хотіли здаватися без бою. Очередний клювака. Такий, всі в пределі. Знову, і знову клює. Всі в пределі, ну, таких десь двох з половиною кілограма. Хороші коропи, знову тигровий горіх. Прикормочка вся та сама. Насадочка, тигровий горішок. Чекаємо далі покльовок. Опа. Ну що, друзі, у нас черговий клювака. Знову на тигровий горіх. Прикормочка Carp Drive. Ось такий красавчик. Малиш. Ну як малиш? Десь до півтора, я думаю, буде. дванадцятигодинна сесія риболовна завершилася. В принципі, результатом я задоволений. Не прийшлося довго чекати на підхід риби. Carp Drive зробив свою справу, а насадочка тигровий горіх просто шикарна. Я не думав, що на цій водоймі це буде працювати, але результат е, на п'ять балів.